Всім привіт! Ви на каналі Київський трам. Це потяг відправляється швидкісний сполученням Одеса, Ужгород, Перемишль. Це треба бути обережними, відправляється. Це ось така красота на вокзалі. Зірочки красиві, потяг. Зупиняйтесь! Ще не їдьте, поки вони пройдуть, і не їдьте. Я записую потяг на YouTube канал, щоб всім було цікаво. Пока! Пока. Да-да. Да-да. А ми нічого у вагоні не залишили. Давай ще там цей Ну, давай цей, ще цього і цього запишемо. Давай ще. Ну, я хочу на YouTube.
Канал. Еще один элект. А ні. Там, ура, еще один лікаря. Давай ще цього запишемо, бо він там з тієї сторони. Давай на цього ще запишемо.
Його не видно. Він з тої сторони. Давай вдень будемо записувати, вже пізно.
Ну ні, хочу ще це, цього, як він відправляється, і електричку.
Оля, він може відправлятися через 10 хвилин. Ми не будемо так довго чекати.
Чого?
Давай ще заснімемо.
А чого за жовту лінію не можна?
Щоб не впасти на
По першій колії прослідує локомотив. По першій колії прослідує локомотив. Будьте уважні та обережні. По першій колії прослідує локомотив.
Давай запишемо ще локомотива.
Поїзд номер 22 та фірмовий поїзд «Незламність» номер 104 сполученням Львів, Харків, Краматорськ прибув на сьому колію. Львів, Харків, Краматорськ прибув на сьому колію. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу. Вагон номер 20 знаходиться в хвості поїзда західної сторони.
Його тільки фонарі бачу.
По першій колії прослідує локомотив. По першій колії прослідує локомотив. Будьте уважні та обережні. По першій колії прослідує локомотив.
Давай ще локомотива запишемо.
Він дуже далеко.
Ну він буде під'їжджати, запишемо.
Дай я поки таксі викличу. Потім.
Да, коли просліднемо локомотив, то запишемо. Коли локомотив проїде, то. Коли локомотив
Добре.
Локомотив прослідує, і тоді ми викликаємо таксі.
По першій колії прослідує локомотив. По першій колії прослідує локомотив. Будьте уважні та обережні. По першій колії прослідує локомотив.
А! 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 Вот. Вік, не йди на краю платформи. А чого сказали, по першій колії прослідує локомотив?
Щоб ніхто не переходив
А чого вони тоді переходять? Будьте уважні та обережними. Зараз прослідує. Да вот уже проследует локомотив. Зараз проїде і виклю. Що це, електровоз или тепловоз? А, ура, електровоз. У, да-да. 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 Да-да, да-да. Да. Да-да, да. Да-да. Да-да. Да. Да. Він трішки від'їде, і я виключу. Еще один тоже самый едет. Или выше. Він від'їде далеко, і я виключу. Кого?
Кажу заключне слово. До зустрічі на каналі, ставте лайки.
До зустрічі. Ставте лайки на канали. А це відпустка була Хмельницька. Потяги прослідували. Всім пока. Ви на каналі Київський транспорт ще раз. І цілую всіх, люблю вас. Пока. До нових серій і до нових зустрічей. Пока-пока-пока. Пока.